На фасаді Рівненського ліцею номер дванадцять відкрили дошку пам'яті Олегу та Дмитру Зіберам. Тут брати колись навчались. З перших днів війни обоє пішли в тероборону. Потому разом пройшли військовий вишкіл та відправились захищати Україну на передову. Анна навчалася з Дмитром Зібером у дитячому садку та у школі. Каже, він у її пам'яті залишиться таким же веселим однокласником.
Ця його щирість, життєрадісність, вона всіх задавала такого, знаєте, такого жару в житті. Ось, і тому, незважаючи на всі події, незважаючи на те, що трапилося, для нас він є тим, яким е, з, буде стимулювати тільки жити і йти вперед до перемоги.
Класний керівник Любов Марущак розповідає, Дмитро був надзвичайно талановитою дитиною, за що не брався, усе виходило.
Ось це конкурси. Не було жодного року, де б ми, я з класом не приймала в міських конкурсах поетичних місця. Завжди перші, ми повинні були першими бути. І вони завжди казали: Любов Іванівна, як не ми, то хто? Ось тут Дмитро, без нього, без гітари його нічого не відбувалося. І взагалі це були, ну, всі діти обдаровані.
Дмитро та Олег Зібери разом любили ходити на полювання. Для Дмитра старший брат був прикладом у всьому.
Він завжди орієнтувався на свого брата. Е, ось, і в нього було такі, е, такі слова е, «мій брат». І це так звучало гордо, е, не раз було чути, що «мій брат».
Дмитро та Олег Зібери поклали свої життя в один день, дев'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять другого року. Загинули у бою на Донеччині. До слова, меморіальні дошки відкриватимуть щотижня в обласному центрі за програмою «Рівне місто героїв». Владислав Стецюк, Павло Стецюк, новини Рівного.